Доброго дня усім! Мене звати Оксана Лужецька. У нас сьогодні презентація, яка відбувається кожного четверга у Львові по вулиці Данилишина, шість, третій поверх. Ми з друзями, з партнерами, з нашими споживачами зустрічаємося на презентаціях і розповідаємо про цінність здоров'я, як його відновити, як займатися профілактикою. І стараємося кожен тиждень підняти якусь тему, тому що у нас є такі робочі чати, і кожен раз якісь виникають питання по тих чи інших симптомах чи діагнозах. І сьогодні тема буде варикоз. А чому варикоз? Тому що я особисто вже з клітинним харчуванням працюю два роки і два місяці і отримала дуже багато результатів своїх клієнтів. Я, це є професійна моя робота, я нутриціолог, дієтолог, коуч по здоров'ю. І якраз моя однокласниця приїхала з Італії на десять днів, тому що побачити свого сина, який зараз воює. От він вісім місяців воював, і десять, на десять днів йому дали відпустку. І вона якраз в мене споживає клітинне харчування рік і два місяці. І мені було дуже цікаво почути її результати, які вона отримала в Італії. Я записала ролик, якщо ви є в нашому чаті, я вже виставляла, але сьогодні оце якраз ця тема була дуже актуальна, тому що вона мала такий діагноз. І я знаю, які в неї проблеми були по варикозу. Отже, що таке варикоз? Це є зміна нормального стану вен. І якщо в більшості людей асоціація, що варикоз це тільки на ногах, абсолютно ні. Варикоз це взагалі по всьому тілу може бути. І він може бути в нижніх кінцівках, він може бути в стравоході, він може бути в прямій кишці, він може бути в сітківці ока і в венах сім'яного канатику. Так що вени, вони, виходить, по всьому тілу є, і варикоз так само по всьому тілу є. Ну, найчастіше він зустрічається це нижні кінцівки і пряма кишка. Оце такі два найбільш поширеніші. Причини. Генетику ніхто ніколи не відміняв, але коли по генетиці у вас є від батька і від мами якийсь процент, ну ясно, що у вас є схильність до того, що більше процент може бути у вас. Якщо у вас тільки від одного з батьків є, у вас є менший процент. Але я завжди говорила і говорю, якщо ви будете чемні, у вас буде нормальний спосіб життя, і ви будете слідкувати за своїм здоров'ям, старатися профілактикою займатися, ну не буде у вас цього, при тому, що по генетиці вас щось по спадковості передалося. Наступний пункт – це є малорухливий спосіб життя. Дуже варикозу потрібно, щоб у вас був нормальний кровообіг. Зайва вага. А що таке зайва вага? От звідки людина взяла зайву вагу? Це якраз малорухливий спосіб життя, недопиття якісної води, звідси пішла густа кров, в'язкість крові, густа кров, це знов-таки може бути зайва вага, і незбалансоване харчування. І якраз от наше клітинне харчування це буде абсолютно на допомогу при варикозі. Далі я це розкажу. Зайва вага, я сказала, і вагітність.
Це мій особистий теж був результат, мушу це розказати. У мене, ем, получається, варикоз прямої кишки був багато років. Завдяки тому, що мені в двадцять три роки був поставлений діагноз, мені дуже багато давали ліків, і в мене став геморой. Це значить пряма кишка, да? Але я настільки вміла це все контролювати, що це було нормально. Але ви знаєте, багато знають мій результат, що в сорок п'ять років я народила дитину, і плід настільки був великий, при тому, що це було під контролем, це якраз варикоз, двадцять років, при тому, що я шість років жила в Америці, я вміла це контролювати. Ну, коли дитина почала розвиватися і на шість, на шостому місяці в мене дуже велика вага була дитини, я її родила три шістсот на свої п'ятдесят кілограм. З шостого по дев'ятий місяць вагітності це було дуже в мене проблема. І дуже я знаю багато жінок, які вагітніють, вони перший раз знають за свій геморой, варикоз, коли вони вагітні, що до того часу в них не було. А це вже було там якась причина. І я пам'ятаю, як я народила дитину, це було природнім шляхом, і перші місяці воно мене турбувало, я не могла з ним справитися. Я пішла до лікаря, до, вона за відділення на Суботівській, і я от просто пам'ятаю свій поход, бо я переживала, ну я тільки народила дитину, в мене вже свої як страшилки йшли, при тому, що я в темі здоров'я вже багато років, але думаю, все-таки треба перевірити стан цього варикозу прямої кишки. І коли я пам'ятаю, до неї зайшла, я так люблю компліменти від лікарів збирати. Так само, як я недавно говорила, що я ходила до ре-, цього реабілітолога, що коли він побачив моє У З Д і подивився на мій вік, він почав аплодувати, бо в мене вивих плеч, суглоби відбувся, а от кістки, рідина, ну все було в ідеальному стані. Він сказав, зразу видно, що ви в темі, нормально, що ви вмієте відновлювати здоров'я. І так само ця лікарка, я кажу, ви знаєте, я тільки родила дитину, от сорок п'ять років, вона каже, скільки вам років? Я кажу, от в мене проблема того, я хочу перевірити. Вона каже, мама, вона була просто в захопленні. Каже, да, як ви народили кесарево? Я кажу, ні, це природним шляхом. Вона ще більше була в захопленні. І потім каже, добре, візьміть, значить, в аптеку збігайте, візьміть те, що там потрібно. І щоб ви розуміли, поки я спустилась вниз, прийшла, тут стояла толпа лікарів, які чекали і хотіли на мене подивитися мою історію, як це мені вдалося. І коли вона подивилася стан, ну, того, що я вам говорю, прямої кишки, вона сказала, що все в нормальному стані, бо я думаю, ну, може операцію треба зробити. Вона каже, як контролювали, так і контролюйте. Щоб ви розуміли, вже пройшло майже десять років, воно повністю під моїм контролем, воно мене абсолютно не турбує. І завдяки клітинному харчуванню я ще більше про це забула. Тому що з тим можна абсолютно справитися. Якщо ви вже допустили свій варикоз до того стану, що потрібна операція, да, значить вам потрібна операція. Це може бути омертвіння, і це може привести, цей тромбоз може привести і до смерті. І тому треба просто дивитися, в якому стані варикоз у вас є. І залежно, де він є. Значить, які можуть бути симптоми? Це є важкість, може бути в ногах, це є такі, як сіточки, вже такі зірочки ваші пішли на ніжках, у вас така втома йде ніг, у вас вже набряки пішли, у вас такі як шишечки пішли. Це вже про те, що потрібно зробити У З Д і подивитися, в якому стані ці ваші нижні кінцівки, чи той варикоз, де він у вас знаходиться.
І наша концепція здоров'я, от її абсолютно ніхто не відміняв. І там хтось мені каже, що ви повторюєтесь, я кажу, да ми не повторюємося, тому що спосіб нашого життя приводить до тисячі тисячі діагнозів. І перше, що ми повинні сприйняти свою хворобу, якщо ми вже хворі, ми повинні розібратися з нашою нервовою системою, психосоматика. Зараз ми живемо під час війни, до того ми жили в коронавірусі, перед тим у нас були діти, внуки і так далі, все рівно якісь там стреси, ми повинні навчитися допомагати собі його контролювати. Якщо в нас вже є поставлений діагноз, треба йому подякувати, сказати: Господи, дякую за нього. Значить, не просто так він прийшов в моє життя. І розібратися з причинами, які привели вас до того чи іншого діагнозу. І розібратися з причинами того варикозу. Отже, розібралися. Наступний крок. Вода. Згущена кров – це напряму варикоз. Подумайте, скільки ви п'єте води, якої якості. Чай, компот, напитки, сочки – це не про то. От щоб ви розуміли, моя дитина в школу ходить, в неї з одної сторони є сум... дитині десять років вже майже, з одної сторони в неї пляшечка з водичкою, а з другої сторони є наш продукт, який заміняє чай. Я потім покажу, бо якщо тут є мамочки, я дуже рекомендую звернути на нього увагу. От він є. Так, і вона ходить в такому термосі, але з одної сторони обов'язково в дитини водичка є. Я про нього потім скажу. І тому перша причина варикозу – це вода, це нехватка в організмі якісної води. Розберіться з тим. Наступне – малорухливий спосіб життя. Добавте рух, але якщо вже у вас є варикоз, ні в якому разі вас не можна, не можна якісь силові навантаження. Можна плавання, дуже рекомендується при варикозі, якісь там вело, получається тренажер, але теж не дуже інтенсивне, вже таку інтенсивне навантаження робити не можна. Масажі протипоказання в цьому випадку абсолютно. Одяг, він не може стискувати цей варикоз, тому що ви будете ще гірше погіршувати кровотік, який є в венах. Підбори, ні в якому разі, дуже інколи підбори, тому що ви робите навантаження і будуть дуже сильніші проблеми з вашим варикозом. Спорт, я сказала, здорова тарілка харчування. То, що ми говоримо про клітинне харчування, просто Орест жартував, це звичайно, щоб ви не думали, що ми тільки зранку і вечором їмо наші капсули. Є в нас нормальна тарілка збалансована, і на ній мають бути жири, білки, вуглеводи. Абсолютно треба розібратися з тарілкою тим людям, які мають варикози. Вони мають забрати всі шкідливі свої звички, алкоголь, нікотин, це все просто про це забути і забрати жарене, копчене, ну то при любому захворюванні треба забрати. Просто збалансувати і подивитися жири, білки, вуглеводи, жири, білки, вуглеводи, збалансувати її.
Займається цією проблемою флеболог. До чого це може привести? Ця хвороба може привести до смерті. Перше, що може бути, значить, є така, получається, нехватка дихальна, іде легенева, це тромбо, ну, просто я ті діагнози, тромбоемболія називається, тромбофлебіт це в кінцівках, тромбоз нижніх кінцівок може бути, венозна виразка, це коли вже трофічна виразка відбувається, коли варикоз починає так тріскати, такі болі починаються виразками. Це може привести до інвалідності, що людина просто стає лежача. І щоб ви розуміли, імпотенція і безпліддя – це теж про варикоз, тому що тут повністю порушено, ем, застій відбувається в малому тазі, і ті всі вени, вони, значить, погано вже циркулюють, і в чоловіків може бути імпотенція, а в жінок і безпліддя, в чоловіків так само безпліддя. І тому це дуже серйозно. І так само це може привести до смерті, тромбо, тромбоз, і тромб може обірватися, людина не стати. Треба дивитися просто, наскільки омертвіла вже ця вена є, бо якщо вона вже така, що вон, її просто ніяк не відновиш, ну її дійсно треба забирати, але обов'язково все рівно паралельно дивитися на причини того захворювання, щоб допомогти вашому організму. Чому клітинне харчування? Клітинне харчування тому, ну, що аналогів на даний момент на ринку немає. Раніше ми працювали, я, я пройшла і гомеопатію, сама з БАДами, я вже була більше десь дванадцять років, сама на постійній основі їх пила дуже довго. І коли мені дали оцю капсулу, ну, аналогів її немає, тому що вона є багатокомпонентна, в одній капсулі є чотири гриби. От гриби – це є ключове, виходить, в тій унікальній капсулі. Тут рейші, шиїтаке, кордіцепс, чага. Тут є сублімовані овочі, фрукти, ягоди. Сублімація – це така унікальна спресована сушка, що дуже гарно зберігаються всі вітаміни. І що в людей, як є от підшлункова хвора або погане травлення, тут якраз це буде дуже добре засвоюватись, бо нам постійно, кожен день на постійній основі потрібно мікро-макроелементи. І виходить, оті овочі, фрукти, ягоди – це є потужні і мінерали там є, і вітаміни, і антиоксиданти. А що таке антиоксиданти? Це такі як сполуки, які не дають розвиватися раковій клітині. Тому що коли ракова клітина, є вона в кожному абсолютно організмі, коли ми починаємо стресувати, коли ми погану їжу неякісно їмо, коли ми п'ємо жменями, хімічні препарати, це все робить таке середовище кисле, що ракова клітина починає ділитися. А якраз от то, що знаходиться тут, ті гриби унікальні, сублімовані овочі, фрукти, антиоксиданти, вони не дають тій раковій клітині множитися, розвиватися.
І тут входять трави. Трави так само. Раніше бабусі чим лікували? Не знаю, як у вас. У мене дві бабусі мали книжки по травам. Я пам'ятаю, в дитинстві розглядали ті малюночки, та, і вони казали, то подорожник, то ромашечка. Отаке нас лікували. Зараз що відбувається? Зараз просто на кожному кроці аптека з аптекою конкурують, ціни ще різні можуть ставити. І от ви бігаєте в аптеку до лікаря щось вирізати, в аптеку до лікаря щось вирізати, і довгота нашого життя все менше і менше стає. І органи нам вирізають, ніби в нас є якісь додаткові запчастини. І тому я завжди кажу, наше здоров'я абсолютно в наших руках. Ми повинні послухати спеціаліста, і буває таке, що назначають операцію, я завжди кажу, ну сходи ще до якогось лікаря. А той лікар відмінив, пішла до третього лікаря, той каже, що можна почекати. Я кажу, от бачиш, а ти вже хотіла щось вирізати. Починай робити то, починай працювати з причиною того чи іншого діагнозу. І ця ж капсула, що вона робить? Вже вісім років на ринку. Ми святкували якраз вісьмиріччя нашої компанії. Три дні ми провели в прекрасному місті в Трускавці, де люди зі, більше зі ста міст із України і за кордону приїжджали поділитися своїми результатами і поділитися, ну, партнерством, співпрацею з нашою компанією Біепік. І ця капсула, вона як діагностом іде. От з перших днів ви будете відчувати, куди вона піде. Чим якась от ближче лежить це ваше захворювання, тим швидше буде загострення. І це абсолютно нормально. Чим швидше загострення, я завжди кажу, я тішуся, що у вас загострення. І от результат моєї Галинки, та, що приїхала на десять днів. В неї, вона живе в Італії, і в неї що було? Ми з нею однолітки, значить, по п'ятдесят чотири роки нам. Вона йшла по Італії, і в неї постійно були носові кровотечі. Доросла жінка, так, в неї працювала. Вона каже, я можу розмовляти з кимось, а просто носова йде кровотеча. І в неї настільки біль була, в неї варикоз був не зовнішній, його не було видно зовнішній, а він в неї був внутрішній. І вона каже, це була така хронічна втома в ногах, що вечором просто треба було по... треба було прийти додому, полежати швиденько, бо це було щось неможливо, не просто так в неї ті пекли. І коли вона почала пити ранкові капсули, значить, ця ранкова, я сказала, і дві вечірні. А що таке вечірні капсули? Щоб ви розуміли, варикоз – це напряму ваша печінка. І отут якраз одна з вечірніх капсул, от така фіолетова, вона працює з нашою печінкою. Що вона робить? Така фіолетова капсула. Вона робить відтік жовчі. А що таке жовч? Це є текуча, це є текуча речовина, яка спалює всі бактерії, віруси, гриби. Вона допомагає перетравлюватися нашій їжі. І вона, виходить, ця капсула, вона відновлює клітини печінки, робить жовч текучою, вона заселяє дружню нам мікробіоту, яка відповідає за наш імунітет, І коли ви спите, вона робить детокс. І оця капсула повністю відновлює шлунково-кишковий тракт, печінку і детокс. Відбувається навіть таке в нас схуднення уві сні. А друга капсула займається нашою нервовою системою. А всі наші болячки, що починаються з нашої нервової системи, я говорила. І тут буде просто абсолютно під контролем ваша нервова система. Чому ми такі веселі? Можемо так довго говорити. О, раз тільки що про це і говорив, та, що люди нас не розуміють, кажуть, а гриби? Ну, хтось каже, о, треба попробувати, хтось каже, ой, ні, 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 ви щось занадто веселі на такий час. А, ну, а що робити, та? Що ми можемо зараз, ну, змінити? Ми можемо тільки молитися, донатити і займатися своєю справою, допомагати чим більше кількості людей відновити своє здоров'я, навчити профілактувати і молитися, і сподіватися, що буде пошвидше перемога, і ми будемо допомагати людям відновлювати здоров'я і допомагати відбудовувати нашу Україну. Отже, це нервова система. Тут є магній цитрат, тут є ашваганда, кальцій цитрат і є мелатонін. Ви будете спати. Боже, скільки людей почало спати якісно. А це ж така проблема, коли людина хронічно втомлена, вона зранку встає, а вона ніби вагони грузила і не може вона нормально потім працювати. А тут у вас буде ідеальний сон. І тільки з тої нормальної нервової системи і сну у вас почнеться відновлення любого діагнозу, в тому числі і варикоз. І от коли моя Галинка, знов Галинка, почала пити ті три капсули в неї тільки було, вона, в неї кровотечі пройшли, вона каже, на третій день кровотеч взагалі не було. І вже рік і три місяці ні разу не було кровотечі. Один раз, каже, що так і такої не було, а то могла так текти. А кровотечі, то ж все зв'язане з нашими венами. І, і її, а, і ще в неї боліло тут дуже сильно за вухом, це ж наскільки вже кров була, що вона не могла навіть спати, на то місце лягати. З перших днів вона спокійно почала лягати спати. Все, в неї воно не відновилося. Ноги, вона каже, я бігаю по Італії, бо там за бабцями якимись дивиться, все, я забула, що це така. І от вона вчора мені от це розповідала. Воно дуже-дуже круто діє на варикоз. І тільки в неї була та трійка. Потім ми можемо додати що? Ми можемо додати унікальніший продукт імунокод. Я завжди його даю в третю місце, тому що що таке імунокод? Він піднімає імунітет і допомагає тим трьом капсулам знайти ваш любий діагноз і почати швидше відновлювати організм. Тут є пептиди молозива, а молозиво – це імунітет, тут є бета-глюкан, це така сполука імуномодулятор, яка піднімає імунітет, вітамін С, то, що потрібно для нашого варикозу, для судин цинк, альфа-ліпоєва кислота. І ще є три гриба, які, які не входять в Елев вісім. Далі, що ми можемо додати, це наше бікардіо. Оце там того тижня у нас була серцево-судинна система, а варикоз це все напряму зв'язане з тими судинками. Та? І, і знову я б додала таку двічку. Унікальні два продукти. Це є бікардіо, серцево-судинна система, це є коензим кю десять і дві амінокислоти. Він понижує холестерин, а коли в нас варикоз, холестерин у нас високий, а холестерин він у нас має бути тільки той хороший холестерин в нашому організмі, бо він нам дуже потрібен, а поганого холестерину не має бути, це теж приведе до тромбозів. Він врегульовує наш холестерин, він понижує артеріальний тиск, бо в нас густа кров виходить, коли в нас варикози.
Він е, справляється прекрасно з тахікардіями, аритміями, і він оздоровлює кожну клітинку і кожен орган на такому клітинному рівні. І другий продукт – це так, так само оксид азоту, тільки в рідкій формі. Він доповнений ще різними мінералами, які потрібні нам в організмі кожен день. Ми навіть можемо давати на стака-, скляночку водички, то що зараз Галинка робила, накапати, і ви будете мати такий оксид азоту разом з мінералами. Будете мати такий дуже корисний напиток, і коли ви відчуваєте навіть якісь запаморочення в голові, то все така швидка допомога. І ми його носимо завжди з собою в сумочці кожен день. Це дуже зручно, бо це п'ється напиточком. При варикозі це от просто такий топ, який дуже потрібен. При варикозі ми можемо додати редженер, це є прозапальні процеси, це є колаген, гіалуронова кислота і куркумин. Запалення всього організму воно забирає, і так само запальні процеси, які в нас є в наших венах, воно буде дуже гарно забирати. Унікальна, знов таки, запатентована формула американських вчених. Наш надзвичайний коктейль – це є хлор, як хлорофіл, це є люцерна, паростки пшениці, це є паростки буряка. І що ми робимо тим коктейльчиком? Ми підкормимо свій мікробіот, наші дружні бактерії, ми оздоровлюємо шлунково-кишковий тракт, наші вени, судини, тому що ми є цілісний організм, і наше здоров'я починається з нашого кишківника. Ще ми можемо доєднати пробіотики, ензими і пробіотики. Це ми можемо доєднувати діткам. Такі, от, наприклад, мали якісь носові кровотечі, та, але вони менше десяти років, ми не можемо їм давати фіолетову капсулу, то ми можемо дати такі ензими, пробіотики, пребіотики, ензими, і воно буде швидше допомагати запальні процеси. Не фотографуй.
Очі відкрий.
Вони не завжди не закриті. <laughs> Запальні процеси в шлунково-кишковому тракті. У нас прекрасний продукт є і чоловічий, і жіночий тестостерон.
Гарно дуже. Бачиш, гарно.
Гормон тестостерон і жінкам так само потрібен. Чоловікам ми даємо по дві капсули, здається, дві, та, чи три? Дві, а жінкам по одній капсулі
Так, дві.
Ми
На ніч.
на ніч.
не даємо, вони самі беруть. Ми просто їм радимо.
Самі беруть, так? Вони самі беруть. Так. В нас є імуне, а його вже, напевно, немає в продажу. Ну, імуне – це якби аналог імунокоду.
Є, було. Є ще.
Імунокод є ще там. Імунокод у нас є в капсулах.
І молоко точно є.
Імуне в нас там посилений вітамін С, він у нас напиточок, дуже смачно п'ється. І от той нутрин, що я казала, от ті ж мамочки, які мають діток, які йдуть в школу, я точно рекомендую мати термос. Термос я придбала на соливарні, дуже такий був кльовий термос, бо він мав ще таку піпочку, яка відкривається, і дитина з тим термосом іде в школу. І настільки тут є концентрований, він у нас є відкритий стік, що того стіку мені хватає на три дні. Воно дуже концентроване. Я, і, виходить, зранку беру одну...
Тримай ще ту пачечку.
Та ж...
Знов тебе хочемо сфоткати з тим продуктом.
Боже мій, прям фотосесія почалась.
Так, посмійся.
Ем, значить, є тут два смаки.
Дякую.
І чим він унікальний? Бо це дуже гарний вітамінний комплекс. І щоб дітки не бігали по школі, не купляли сочки, бо Кароліна мені каже, сочки, сочки, а на їжу буває не хватає. Я кажу, що ж ти таке робиш? То я її запасла. Тут водичка з однієї сторони, а тут такі чайочки. Їй дуже нормально воно йде. А що тут є? Тут є насіння чіа, це омега-жирні кислоти. А наші дітки омега-жирні кислоти, то так само, як дорослі, мають мати на постійній основі. І в нас відбулася велика подія. Скоро ми будемо в своїй лінійці мати вже, тому що вже почали замовляти омега три. Це довго очікувано була омега три, щоб ви розуміли, його треба пити на постійній основі. Тому що, ну не думаю, що два рази в тиждень ви їсте рибу. Ну, ну не, немає, я думаю, таких. Да? Навіть якщо ви їсте, вона може ще їж, молодець.
Я стараюсь.
Але буває таке, якщо погано працює
Стараюсь.
Треба було послухати виробника.
шлунково-кишковий тракт, вона може погано засвоюватися. І омега три все рівно потрібно споживати на постійній основі. І чим старше, дітям дуже обов'язково потрібно, а після сорока років, ну це просто, у мене різні там конференції є з мікробіологами, генетиками, є такі топи, що треба споживати на постійній основі. Омега три є в тому переліку. Так само, як коензим кю десять. Оце. Оксид азоту, він має бути на постійній основі. І от дитині я роблю одну третю, заливаю кипяточком, воно трошки е, випарувалося, і я даю в термос, і дитина впродовж дня, вона не бігає, навіть там Галицька здоба їх там тягне кожні п'ять хвилин побігати на перерві, а так вона має свій напиточок, і вона має що? Мікро-макроелементи. Тут вітамін А, Б, С, Д, Е. То, що дитинці потрібно, тому що дитина росте, і діти наші просто абсолютно в дефіцитних станах. І та їжа, що вони їдять, вони там не контролюються, та? І там в садочку взагалі просто катастрофа з їжею, в школі ніби по Клопотенку щось я теж не бачу, щоб аж така була хороша їжа, і тому той напиточок буде дуже помічний діткам. Зверніть увагу. Ну, а це так само, розумієте, якщо ви діткам закладаєте основу здоров'я, це ж профілактика і того варикозу, який би там в майбутньому був, це дуже є важливо. Тому що ніхто нам раніше, ну, років двадцять-тридцять назад не говорив про збалансовану тарілку. От я навіть аналізую, чому в мене оце сталося, да? В двадцять чимось років воно в мене було, і діагнозів в мене було просто отак от.
Вже немає.
І ще лікували мене лікарі в двадцять три роки від дуже серйозного діагнозу, значить навантаження пішло від великої кількості хімічних препаратів, і тому був оцей варикоз прямої кишки. А що було? Незбалансоване харчування. А як нас харчували? Та так, як всі харчували. Ну, правильно, що наші батьки знали, де там білок, тому зараз ми такі розумні. Я закінчила сім років назад інститут дієтології. От просто згадую, де, в кого я вчилася. Це інститут дієтології Вроцлава. І, скажімо так, директором того інституту була медик.
Медик з вищою медичною освітою, яка в двадцять шість років була дуже хворою. І коли вона лежала і себе напічкала купою антибіотиків, і ще попросила лікарів, щоб теж їй поставили діагноз, і вони до кінця не могли їй знайти діагноз, вона каже, я зрозуміла, що я щось не то роблю для організму. Як? Я медик з вищою освітою, і тут же так злягла, вона ходити не могла. І коли вона там якось свої симптоми, ну, там, втихомирила, не було в гострій стадії, вона вирішила полетіти в Голландію тридцять років назад і почати вивчати жири, білки, вуглеводи. Потім вона поїхала в Францію захищати диплом, і вона створила той свій інститут дієтології. І зараз вона просто співпрацює з іншою компанією, але їй зараз п'ятдесят чотири роки, вона прекрасно виглядає, немає ніяких діагнозів, симптомів, і вона говорить, сама медик, вона каже, щоб бути здоровими, ну це ви не в лікарнях знайдете. Лікарі нам потрібні, але коли в нас гострий стан, коли в нас там гормони з щитовидки злетіли, коли в нас виразка відкрилася і кровотеча, ну ясно, ми повинні ем, піти до лікарів. Але коли ви вже ту гостру форму перевели е, в таку форму, вам потрібно розібратися з причинами любого захворювання, в тому числі варикоз. І тому я розумію, чому було у мене це. Я не пила води абсолютно. Якщо я пила газовану, мені ж треба було якусь енергію мати від газованої води. Купа чаїв була, я працювала ще головним бухгалтером зранку, в мене там фір, п'ять фірм була, так, треба ж енергію з податковою попрацювати, енергія, з директором поговорила, енергія, все, кава, кава, правильно? А коли вода? Ну, в мене вона не лізла, і тому, коли я то чую від людей, мені кажуть, Оксанка, мені не лізе. Я кажу, я вже то проходила. Я кажу, залізе. Хочеш бути здоровий чи здорова, залізе. І абсолютно це можна зробити. Вона має бути не газована, вона має бути структурована, хорошої якості. І, і вода – це є перша причина варикозу, почуйте. І тому ця лінійка просто, що якщо в нас є зайва вага, це точно наші чаї в допомогу, це в нас такі прекрасні чаї.
А, він є тут.
І от зайва вага, це ж теж я читала, що це є причина варикозу, тому що дуже є, йде навантаження на кінцівки і обов'язково пошвидше треба зайвою вагою справлятися. І от наші такі чаї, як, як детокс-чай, це на основі е, різних трав, воно буде очищати шлунково-кишковий тракт, печінку і нирки. А інстаті – це вже той чайочок, який буде працювати з віцеральним жиром. А віцеральний жир – це є зло злим. Це він робить не стільки запальні процеси по всьому організму, він веде той віцеральний жир до гепатозу печінки, до тахікардії, аритмій, до інсультів, інфарктів. І тому, коли в нас є ще варикоз, обов'язково пошвидше потрібно справлятися з зайвою вагою. І інстаті дуже гарно очищає. З вечора ви п'єте, воно п'ється смачно, кажуть. Не треба, мені в мене немає його, я всім показую. Бо зранку я роблю зарядку, щоб, що, бо мені кажуть, генетика. В мене мама має трохи так зайвої ваги, да? І в мене мама м'ясоїдка. Це ж я все-таки працюю над собою. У мене кожен ранок п'ятнадцять-двадцять хвилин є зарядка, йогівський коврик. І це все звичка. Це не то, що я така от модна, це то, що я колись теж собі допомагала вирішити питання по здоров'ю. Якщо хочеш бути здоровий, візьми своє здоров'я в свої руки. Правильно?
А, логун,
Молодчинка.
Так, і, і тому інстаті вам в допомогу, бо варикоз – це зайва вага, обов'язково пошвидше справлятися.
лозунг наш.
А, і ще сі бі ді конопляне масло. Ну, конопля, а і в нас рол ще є. От, рол буде дуже помічний, коли у вас варикоз і у вас болі.
Я маю в сумочці.
І в нас є рол, і він є зараз.
Зараз я так, я отримала.
Угу. Якщо в нас трофічна виразка, якщо вже варикоз так якби тріснув, є, можна спокійно попробувати оксид азоту, тому що він дуже гарно на слизові діє, і він обезболює і починає слизові загоюватися. І якщо в нас є болі варикоз, якщо в нас є ті вени, обов'язково спробуйте сі бі ді конопляне масло. Це буде і обезболення, і буде якби лікування таке зовнішнє. І всередину ми п'ємо сі бі ді конопляне масло в крапельках. Що воно буде робити? Воно буде підвищувати імунітет. Воно прекрасно діє на ракову клітину, воно починає її блокувати. У нас діти-аутисти починають леви і сі бі ді конопляне масло розмовляти, тому що тут слизова і починає мозок по-іншому працювати. І це буде дуже помічне для всіх вен, буде оздоровлення. Ну, це так коротко. Просто хочеться ще послухати результатів. Сьогодні у нас дуже багато людей. Дякую за увагу. Якщо є питання, задавайте. І якщо ви ще не з нами, приєднуйтеся, дивіться інформацію. Дякую. З любим захворюванням можна справитися, з варикозом в тому числі. Дякую.
Дякуємо, Оксанка, дякуємо щиро.
Дякую.
Нам такого спеціаліста дуже бракує, мається на увазі на онлайн-зустрічах такого глибокого.
Ви маєте його? <laughs> Та ясно.
Потримайте, будь ласка. Е, скажіть, е,